Всім привіт! До вашої уваги лот з плиткорізами від Parkside. Цей плиткоріз підходить як і для повздовжнього різу, так і для різу по діагоналі. На зворотній стороні коробки ви можете побачити інформацію про нього. Також у нас є інструкція. По переходу по ку ар коду ви можете побачити детальну інформацію про нього. Ось так він виглядає. Е, максимальна довжина е, різу чотириста міліметрів. Е, максимальна товщина десять міліметрів. Також на ньому є лінійка, яка регулюється. Також можна виставляти кут. Кількість цих плиткорізів в лоті чотири штуки, вартість лоту три тисячі сто дев'яносто гривень. Ціна однієї одиниці сімсот дев'яносто сім гривень. Цей плиткоріз ви можете замовити на нашому сайті або зв'язатись з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!